Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після початку повномасштабного вторгнення десятки нардепів вирішили по-тихому виїхати за кордон та перечекати тяжкі для країни часи там. Проте вони не розраховували, що з часом влада візьметься вирішувати не лише питання боротьби з зовнішнім ворогом, а й з тими, хто роками наживався на країні та відсиджувався на мандаті. Тоді одіозним нардепам довелося повертатися в Україну, аби зберегти свої депутатські привілеї. І якщо деяким із них вдалося вишмигнути з країни, такі народні обранці, як Вадим Столар, потрапили під гарячу руку. І здавалося б, коли політик фігурує в багатьох кримінальних провадженнях, у нього проводять обшуки та усім відомо про його прямі зв'язки з Медведчуком, найкращим варіантом було б скласти свої повноваження, проте Столар обрав інший шлях дешевого самопіару на війні. Як відомо, напередодні Нового року Столара помітили в Дубаї в російському ресторані «Суворов». Як встановили журналісти, цей український нардеп вже оформив водійське посвідчення в ОАЕ. Це можуть зробити лише резиденти ОАЕ, відтак Столар, вочевидь, збирається жити в цій країні. Однак, за даними розслідувачів, після новорічних свят Столар повернувся в Україну, а виїхати назад вже не зміг. А все через ухвалення заборони виїзду народних обранців за кордон без офіційного запиту. Здавалося б, найпростіший шлях для Столара – скласти мандат, проте, як бачимо, він ще побореться за повернення своїх інвестицій. Більше того, тепер поплічник Медведчука з водійським посвідченням ОАЕ вимушений фотографуватись в Херсоні. Відповідні кадри він опублікував у соцмережах. Схоже, після того, як Столар зрозумів, що наразі шляхів для виїзду в Дубай для нього немає, нардеп почав активно піарити нібито свою волонтерську діяльність на нещодавно деокупованих територіях. Паралельно із цим до Столара нещодавно з обшуками навідалася СБУ. Вони були пов'язані з тим, що Столар залучений до схем легалізації коштів підозрюваного в держзраді лідера ОПЗЖ Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. Окрім цього, СБУ провела обшуки у фондах народного депутата та його бізнес-партнера президента компанії «Київміськбуд» Ігоря Кушніра. Обшуки пройшли під патронатом керівника головного управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму Артема Шила. Співробітники управління і обмежились відвіданням адрес офісів, афілійованих зі Столаром та Кушніром благодійних фондів за місцем їх реєстрації, та провели обшуки в директорів цих фондів. Місця проживання та реальні офіси Столара і Кушніра СБУ не зацікавили, розповіли журналісти. Водночас в СБУ зазначили, що провели низку обшуків у представників будівельних компаній Києва, підконтрольних одному з депутатів Верховної Ради від забороненої партії ОПЗЖ. На переконання слідства, ці комерційні структури були залучені до протиправних схем легалізації коштів в інтересах колишніх депутатів Віктора Медведчука і Тараса Козака. Аналогічні схеми працювали також на користь інших громадян РФ та РБ, до яких були застосовані санкції РНБО країн ЄС та США. Згідно з повідомленням, нині співробітники служби працюють над ліквідацією всіх протиправних схем та каналів легалізації фінансових активів, які застосували зловмисники. Зокрема, мова йде й про викуп корпоративних прав українських забудовників різними офшорами та російськими банками і про спрямування коштів від продажу нерухомості на фінансування дій, що завдають шкоди державній безпеці. Попри серйозність проблеми із викриттям незаконних схем, десятки кримінальних проваджень, Столар, схоже, сподівається вислизнути із рук правосуддя, а все тому, що його активна кампанія з самопіару не зникає. Щодо Доводить ситуацію до абсурду. При цьому, за інформацією журналістів, наразі він продовжує вести перемовини з представниками влади, щоб таки отримати дозвіл на виїзд із країни. Тож цілком очевидно, що владі необхідно терміново випрацювати механізм, який би дозволяв позбавляти подібних кадрів мандату за спрощеною схемою, притягувати до кримінальної відповідальності та, головне, кошти, які держава втратила від їхньої діяльності, поверталися в бюджет, адже не можна дозволяти таким внутрішнім ворогам країни, як Столар, після майже року безтурботного життя за кордоном під час повномасштабної війни, невиконання своїх обов'язків, десятків ймовірних злочинів проти держави та піару на війні, мати доступ до ухвалення важливих для України рішень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.